Пофарбуйте мені волосся, а ні, то сама пофарбую. Давайте розглянемо два речення. Олена dyed her hair yesterday. Оксана had her hair dyed yesterday. А тепер скажіть, хто вчора не пішов на прогулянку, бо фарбував волосся? А хто пішов погуляти, бо довірив свої волосся професіоналам? Вгадали? Так, саме Олена вирішила сама пофарбувати своє волосся і влаштувати подругам майстер-клас «Сама собі перукар». А Оксана вирішила звернутися до професіоналів, щоб вони їй пофарбували. Українці часто плутаються в подібних фразах. To dye hair – фарбувати волосся. Олена dyed her hair yesterday. Олена сама пофарбувала волосся вчора. Оксана had her hair dyed yesterday. А Оксані пофарбували волосся в перукарні. Бажаєте розфарбувати свої сірі будні англійською? Підписуйтесь на DiamonD English Home. See you there!